Ось у нас на робочому столі підготовлена папка, яка називається «Робота з контурною картою». Відкриємо цю папку. В ній ми бачимо дві карти: карта Греції контурна і звичайна карта Греції, а також ярлик редактора, графічного редактора Paint. Відкриємо цей редактор і відкриємо спочатку Один із файлів, нехай це буде карта у цьому редакторі. Скинемо його на панель завдань. Ще раз запустимо вікно програми Paint і відкриємо файл «Відкрити», відкриємо контурну карту Греції, виберемо її і натиснемо кнопку «Відкрити». Ось у нас відкриті два файли. Це один файл, його скину на панель завдань, один файл і другий файл. Давайте відкриємо обидва ці файли. Обидва ці файли відкриємо. Спочатку один, одне вікно розгорнемо, потім інше вікно. І на панелі завдань правою кнопкою виберемо таку команду «Розташувати вікна поруч». У нас відкрилося три віконечка. Третє вікно папки, воно нам буде зараз не потрібне, тому ми його, от бачите, вікно нашої папки, де зберігається ярлик до Paint, і наші карти ми закриємо, а <clears throat> ці два віконечка розтягнемо так, щоб нам зручно було з ними працювати. Отже, <clears throat> контурна карта, які ми повинні зеленим кольором відзначити територію Греції, і звичайна карта. Ми можемо переключатися між вікнами, клікнувши на кнопочку «Розгорнути», подивитися, що саме відзначено на цій карті зеленим кольором. Отже, ми бачимо всю територію стародавньої Греції і острів, острови, острівна її частина, о, також острів Кріт, і тут такі невеличкі острови. Згорнемо її. І тепер розгорнемо нашу карту. Бачимо, в нас <clears throat> ця територія позначена жовтим кольором. Наше завдання використати інструмент заливка, щоб залити територію Греції, наприклад, зеленим кольором. Вибираємо інструмент заливка, вибираємо зелений колір і працюємо цим інструментом. Тут заливаємо ті частини, які належали до стародавньої Греції. Великі частини зручно залити відразу, а от невеличкі частинки заливати слід, використовуючи інструмент, який називається лупа. Виберемо лупу і от наведемо її на території, де є маленькі острови, і скористаємося інструментом заливка. Може бути, що за неуважністю ви клікнете десь поза територією, яка обмежена контуром, і тоді у вас вся карта Залиється зеленим кольором. Але тут не потрібно переживати, є така кнопка «Редагувати» і відмінити цю операцію. І тоді знову все в порядку. Взагалі в Paint можна відмінити три останні операції. І так ми продовжуємо виконувати нашу заливку, добавило роботи. І тепер знову візьмемо лупу, ще раз наведемо на рисунок, подивимося, де ще потрібно докрасити. Так, і ось в такому вигляді ми вже можемо залишити роботу з інструментом заливка. І наступним завданням позначити на цій карті місто Олімпію. Для цього нам потрібно відкрити карту і подивитися, де знаходиться це місто Олімпія. Ось воно. Щоб зорі ось такий інструмент еліпс вибрати, щоб він був повністю залитий. І колір не зелений, наприклад, колір темно-синій. І в тому місці, де ми вважаємо, знаходиться місто Олімпія, виведемо ось такий синій значок. Підпишемо його. Для цього використаємо інструмент текст. Виведемо тут таку рамочку десять і запишемо Олімпія. Скоротимо максимально наш прямокутник, щоб він був акуратним. Ось завдання виконане. Контурна карта створена. Вона красива, акуратна, не терта на папері. Її тепер потрібно зберегти за допомогою такої команди. Файл, зберегти як, назвати його. От написано карта Греції, можна дописати, можна е, написати назву контурна карта Греції. І зберегти її можна в цю ж саму папку на диску на робочому столі вона у нас знаходиться папка «Робота з контурною картою», зберегти. Ось. А тепер ви можете продемонструвати свою роботу вчителю. Відкриваємо папку і ви впізнали, ось ваша карта, контурна карта Греції. Двічі клікнувши на неї, ви показуєте вчителю виконану роботу. Дякую за увагу!